Депутати Верховної Ради в середу, третього травня, в другому читанні підтримали законопроєкт, який дозволить вилучати із державного реєстру радянські та імперські культурні пам'ятки. Про це повідомив міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Більше цей законопроєкт обговоримо із Володимиром В'ятровичем, кандидатом історичних наук та народним депутатом. Пане Володимире, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Володимире, радянські та імперські культурні пам'ятки, скільки ще їх є в державному реєстрі, чи є якась статистика, цифра бодай? Ну і, власне, до чого це призведе, які будуть наслідки?
Ну, треба зрозуміти, що цей закон, законопроект, тепер вже закон, який було ухвалено цього тижня парламентом, він дуже органічно доповнює інший, який вже опублікований і вступає в дію двадцять сьомого липня. Мова йде про закон про деколонізацію, який передбачає необхідність позбавлення від російських імперських символів на українській території. Закон, який ухвалено кілька днів тому, передбачає як доповнення можливість вилучення тих пам'ятників, які містять елементи російської імперської пропаганди з реєстру, державного реєстру національної культурної спадщини. Скільки таких там зараз пам'яток, важко сказати. Я думаю, що ця робота зараз має якраз початися для того, щоб проаналізувати весь цей реєстр і виявити в ньому саме ті, які підпадають під дію закону про деколонізацію. Це важливий інструмент, який, власне, зробить вже незворотнім позбавлення України від маркерів руського міра.
Пане Володимире, якщо я не помиляюся, зараз виправите мене, якщо все-таки щось не так скажу. Власне, на місцях не можна було зносити якісь пам'ятки, поки, якщо вони належать, якщо вони внесені в цей державний реєстр пам'яток, так? Незважаючи на те, чи вони радянські, імперські, будь-якого походження, тобто якщо вони є в реєстрі, зачепити їх не можна, так?
Які в реєстрі охороняються державою, очевидно, що їх демонтаж е, передбачав, власне, підготовку цього спеціального закону, який зараз дасть можливість Мінкульту реалізувати е, цю політику. Частина з цих пам'яток, пам'яток як е, може бути перенесено для того, щоб експонуватися в музеях, заповідниках. Частина цих пам'ятників, лише елементи їх можуть бути демонтовані, якщо вони підпадають під е, дію закону, і лише в виключних випадках е, якісь пам'ятки, які становлять виключну художню цінність і не можуть бути якимось чином переміщені, то вони можуть залишатися на місці.
Пане Володимире, наскільки я пам'ятаю, Інститут національної пам'яті розробляв таку своєрідну рекомендацію, список, власне, тих всіх імен, постатей, спогади, пам'ятки, про яких повинні бути декомунізовані, там знесені. От, власне, ці імена, вони є в держреєстрі? Ну, тобто, як співвідносились раніше от ці списки?
Мова йде, власне, про те, що Інститут національної пам'яті укладав список подій, імен тих осіб, які підпадали під дію закону про декомунізацію. Зараз ми говоримо про наступний етап роботи, про деколонізацію. Очевидно, що Інститут національної пам'яті мав би підготувати, опираючись вже на новий закон, список тих осіб чи подій, які відносяться до пропаганди руського міра, і запропонувати їх, зокрема, Мінкульту для того, щоб стати основою вилучення тих пам'яток з державного реєстру.
Пане Володимире, а хто саме буде ухвалювати рішення про там знесення або не знесення цього, цієї пам'ятки, умовно кажучи, якоїсь там точної?
Е, якщо ця пам'ятка точно підпадає під дію закону, то на, на першому етапі це повноваження місцевої ради. Якщо ми, на жаль, неодноразово були свідками, коли на місцевому рівні блокується, то тоді через три місяці повноваження переходять до міс-, голови місцевої ради. Якщо і навіть на цьому рівні не буде реалізовано, то це все є вже повноваженнями глав адміністрації. Це, по суті, знову таки механізм, який було використано під час реалізації закону про декомунізацію, який засвідчив свою ефективність і незворотність.
Пане Володимире, для прикладу і для розуміння, про які радянські імперські культурні пам'ятки йдеться, що зараз цей держреєстр містить? Можете назвати, пригадати так от з пам'яті?
Мова йде не, не, не тільки про радянські і не тільки про радянські, а про російські імперські е, символи.
Угу.
До прикладу, пам'ятники Пушкіна, пам'ятник Пушкіна у е, тому ж самому Києві. До прикладу, е, пам'ятник Щорса, який давно мав бути демонтований е, якраз на реалізацію закону про декомунізацію, але, власне, з е, постійно ми чули е, аргументацію Міністерства культури про те, що так як він є в, внесений в реєстр, то є проблема з реалізацією цього закону. Зараз я сподіваюся, що це буде вже жодних проблем, жодних перешкод для реалізації цього законодавства після того, коли буде підписано, власне, закон, про який ініціював безпосередньо ще й сам Мінкульт, то жодних затримок в цьому не буде.
Пане Володимире, дякую вам за це роз'яснення, дякую за те, що долучились до ефіру. Це був Володимир В'ятрович, кандидат історичних наук, народний депутат.